Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Sadokbezmorok. Малина – це культура, яка добре росте. Але для гарного врожаю потрібно дотримуватись деяких умов. Це посадка малини на сонячному місці, потрібно вибирати добре освітлені місця. При посадці потрібно гарно заправити траншею, лунку, органікою, поживними речовинами. Малину саджаємо не на один рік, вона вибаглива до ґрунту, ґрунт повинен бути поживний, добре дренованим та мати нейтральний або слабокислий pH. Для отримання оптимального врожаю потребує регулярного помірного поливу. Малина погано реагує на бур'яни, постійно потрібно їх видаляти, а краще мульчувати. Це не дає бур'янам розростатись та дозволить тримати вологу, менше поливати та додатково малина буде отримувати від мульчі поживні речовини. Малина відноситься до тих культур, яку потрібно обрізати та постійно видаляти слабкі пагони. Чистити влітку, залишає в кущі 6-8 гілок. Дотримуватись при посадці відстані між кущами 70-80 см, а між рядами 1,5-2 метра. Це дозволить рослинам отримувати достатньо світла, вологи та поживних речовин, а також полегшить обробку та збір ягод. Я допустила помилку. Посадила кущі на відстані 50 см, кущ розростається, ця відстань зменшується, малина погано провітрюється, це збільшує вірогідність, що малина підчепить грибкове захворювання. Ще мені не вистачило часу почистити малину влітку, літо було дощове і в тому році у нас з'явилась дідімела або пурпурова плямистість. Це грибкове захворювання. Відео є на каналі, посилання під цим відео нижче під описанням. Тому дуже важливо дотримуватись рекомендацій по посадці та уходу за малиною. Важливі профілактичні обробки біопрепаратами від грибка та шкідників восени та навесні, а також вносити живі бактерії в ґрунт. Після заморозків у 2023 році я зрізала хворі гілки восени. Обробила два рази ґрунт триходерміном від хвороб. Не всі гілки зрізала в малини, намагаюся отримати ранній врожай ремонтантної малини. Взагалі з дідімелою борються методом видалення та знищення всіх гілок восени та обробляють ґрунт. Якщо у вас малина кожен рік вражається дідімели, вам потрібно замінити малину на ділянці, вибрати інші стійкі сорта малини та посадити в інше місце і дотримуватись порад по посадці та догляду. Малина у мене замульчована, восени та навесні вносила курник, це органічне добриво. Ґрунт в квітні обробила триходерміном від грибкових захворювань. Також пролила ґрунт розчином з пасти фітоспоріном через 10 діб. При появі перших листочків обробила біопрепаратами Фітохелп від грибкових захворювань та через 10 діб біопрепаратом Фітоцид від хвороб плюс біопрепарат від шкідника Актаверм. На даний час малина без проблем. Буду спостерігати, в разі чого зроблю коротке відео. На відео ви бачите, як я удаляю пагони малини, які проросли під агроволокном. Вони з легкостю подолали відстань більше метра, там вони мені не потрібні. При посадці малини, щоб такого не було, можна обмежити коріння, вкопати лінолеум, шифер, плотну плівку і таке інше.
Я цього не зробила у себе. Пагони можна просто вламати, але я краще потрачу півгодини часу, то як можна глибше відсіку коріння. Ці паростки можна використовувати для розмноження малини. Тільки копати не так, як я зараз. Моя мета знищити, а не зберегти. Тому якщо вам потрібні саджанці для пересадки та розмноження, то копати паростки потрібно з максимальним збереженням коріння. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!